Від рідного фольклору до рідної екології. Тому що ми сьогодні, як і обіцяли, маємо представника громадської екологічної організації Ірину Вихристюк. Звідки ви до нас приїхали, пані Ірино?
Доброго дня. Я приїхала з міста Татарбунари і є представником громадської екологічної організації «Відродження».
З чим ви до нас приїхали?
Я приїхала, щоб поспілкуватися і, можливо, сказати телеглядачам, на мою думку, дуже важливі речі. Якщо вони дослухаються, я думаю, що в нашому житті щось може змінитися на краще.
Тобто ви маєте на увазі, що зараз виникає дуже багато проблем стосовно екології, не тільки в загальному в державі, а особливо у вашому районі. Чи ви маєте на увазі, що проблеми районні нічим не відрізняються від загальноукраїнських?
Так, ну, напевне, ми всі живемо в одній країні, а тим більше ми живемо в одній області. Часто з засобів масової інформації ми спостерігаємо, як відбувається то в одному, то в іншому населеному пункті якісь протидії, сварки. Тобто там знищили зелені насадження, там встановили на тих же зелених зонах, скажімо, тимчасові споруди, десь захопили пляж, десь захопили, скажімо, якусь земельну ділянку особливо цінну. І для того, щоб не було цих проблем, не виникало їх так багато, я робила неодноразово такий собі аналіз і намагалася зрозуміти, чому ці проблеми у нас виникають постійно. Тобто, знаєте, ми наступаємо постійно на одні й ті самі граблі. Що з цим робити?
Ви аналізуєте проблеми по ходу заявок від громадян, чи ви оцінюєте в загальному ситуацію? Чи до вас є звернення, наприклад, конкретні звернення, і ви по них робите, значить, якусь оглядову таку картину?
Ну так, в рамках статутної діяльності ми займаємось і інформуванням населення з питань екологічних проблем і шляхів виходу. А також до нас досить часто звертаються люди з конкретними проханнями про допомогу. І я досить тривалий час працюю в громадській екологічній організації і можу сказати, що для себе зробила декілька висновків. Перше, можу ну, реально заявити, що існують дві основних проблеми. Ну, перше, це ось проблеми з якості довкілля. Це стосується і продуктів харчування, наприклад, да, і питна вода, і взагалі предмети побуту, це все те, що нас оточує. А друга серйозна проблема, де виникають вже серйозні конфлікти, це доступ до ресурсів. Ви знаєте, що право на природні ресурси в Україні ми маємо, громадяни України, всі рівний. У нас є Право, гарантоване основним законом Конституцією, але більша, переважна частина людей в нашій країні не знають, що у них є ці права. І, що важливо, вони, відповідно, не розуміють, яким чином захистити ці права.
Тобто, коли до вас звертаються з якимись проблемами люди, ви розумієте, що це не через те, що вони нічого не можуть діяти, а через те, що вони не знають взагалі ні прав своїх, ні ситуації не оцінюють. Як в такому випадку ви їм допомагаєте? Ви консультуєте їх, може, надаєте якусь юридичну допомогу?
Так, обов'язково. Не буду перераховувати низку проблем, які існують практично в кожному населеному пункті. І ми з ними стикаємося щодня. Це і сміття, там, і як я сказала, якість довкілля, і нерівнозначний розподіл, скажімо, природних ресурсів. І в кожному окремому випадку, там, де є порушення прав, там виникають проблеми, і люди починають, одні не знають навіть, куди звернутися. Тобто люди не розуміють, що є державні структури, які повинні працювати, є контролюючі органи, які несуть певну, скажімо, відповідальність і мають діяти. І тому вони часто густо просто вже як від безвиході звертаються до громадських екологічних організацій і, як правило, їм завжди там допомагають. Ну, по-перше, з двох причин, що ми робимо це абсолютно безкоштовно. І хотіла б просто наголосити на тому, що в Україні є такі екологічні організації майже в кожному регіоні. І тому хотіла б привернути увагу до того, що ми самі маємо ставати більш свідомими. Для того, щоб не порушувалися наші права, ми як мінімум маємо знати про них і створювати прецеденти, захищати. Тому, будь ласка, кажу.
Я знаю, у вас є телефони громадських організацій, які можуть допомогти нашим глядачам.
Так, да.
Ми попросимо наших помічників зараз дати їх на екран, а ви можете їх озвучити зараз в ефірі.
Так, я хочу сказати ще одне, що свій особистий простір, да, як духовний, так і фізичний, ми можемо змінити тільки самі. І якщо ви не знаєте, як краще це зробити, у вас виникли проблеми екологічного характеру, порушені ваші екологічні права, то, будь ласка, звертайтеся до правозахисних організацій. Ось, наприклад, наші партнери і відома в Україні організація, є така міжнародна благодійна організація «Екологія, право, людина». Вони з міста Львова, але вони нададуть будь-яку консультацію юридичного характеру і навіть супровід.
Тобто з інших регіонів можуть до них зателефонувати і проконсультуватися.
Так, обов'язково. Телефони є, можна заходити і писати в електронному вигляді на електронну пошту, можна знайти сайт таких екологічних організацій, і, зокрема, організації «Екологія, право, людина», і звертатися до них. У них телефон, ну, 032 225 76 82.
Так само можуть звертатися й до нашої організації, незважаючи на те, що ми живемо в районному центрі, тим не менше проблеми, я кажу, вони більш-менш подібні в населених пунктах. Тому, будь ласка, звертайтесь до нас.
Ви нам озвучите якісь такі найбільш поширені проблеми, з якими до вас звертаються.
Телефон.
От, наприклад, щоб телеглядачі чітко знали, от, з чим вони можуть. Вони, наприклад, ототожнюють свою проблему з чимось таким несуттєвим. А ви їм покажете, що, наприклад, така проблема, вона може мати вирішення. І вона важлива. От з чим звертаються до вас?
Ви знаєте, я вже, в принципі, озвучила. По-перше, існують дві таких серйозних проблеми. Да? Це, перше, якість довкілля. Тобто люди, деякі проживають в місцевості, де вже було змінене довкілля, і це вплинуло безпосередньо на їх здоров'я. Тобто вони потерпають від цього. Да? Це і якість води, і якість повітря, і навіть відсутність доріг, це також можна віднести до цієї категорії. Друга ситуація, з якою до нас звертаються, це нерівномірний, нерівнозначний розподіл природних ресурсів. Ось, наприклад, останній там приклад, да, доступ, скажімо, до вилову риби або доступ до водних об'єктів.
Угу.
Ви бачите, і далеко не потрібно ходити. Одеса взагалі яскравий приклад, да, це місто парканів. І тому хотіла б ще озвучити наш номер телефону 048 44 310 66. Будь ласка, звертайтеся. Якщо на екрані ви зможете показати нашу електронну адресу, можна писати запитання. Ми з задоволенням дамо відповіді і хочу, щоб люди завжди пам'ятали, є один перший закон природи, все пов'язано з усім. Тобто чиновники будуть безвідповідальні, унікальні, чудові закони не будуть діяти до тих пір, поки ми не станемо громадянами, до тих пір, поки ми не почнемо себе поважати і не почнемо вміти захищати свої права, і тільки тоді щось зміниться.
Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в студії гостя наша Ірина Вихристюк, голова громадської екологічної організації «Відродження», так, з Татарбунар. Я сподіваюся, пані Ірина, що своїми проблемами ви зможете до нас приїхати ще, і ми можемо їх озвучувати, проконсультуватися з вами можуть ті громадяни, які ми надавали телефони сьогодні. А наразі всього найкращого.